Так, представляємо вашій увазі ось таку от маленьку станцію. Зараз ми її будемо вмикати. От. Це станція 1,5 кВт з вбудованим акумулятором на 3,5 кВт. Включаємо станцію. Тут є QR-код, наше посилання на сторіночку. Тут у нас інформативне табло. Зараз три рази буде сигнал. Тут у нас показує заряд батареї та показує, скільки на даний момент споживає станція в холостому ході. Зараз зменшується, от 9 Вт. От. Ну, це нормально, адже холостий хід має бути. Тут у нас підключена розеточка на підзарядку мобільних телефонів, гаджетів та різного приладдя. Тут у нас ось такого варіанту. І тут у нас сенсорна теж ось такого варіанту. Ось така от з зарядкою гаджетів станція. Дві розетки звичайні 220 вольт. Підзарядка. Тут інформативне табло теж по самому функціоналу. Тут все зрозуміло і понятно. Теж потихеньку можна буде розібратися, коли буде людина користуватися цим. Далі тут у нас показує ємність на зараз, скільки залишилося, 191 Ах. Це 12 вольт, але ще вона не заряджена, 63%. Ось такого от варіанту маленька станція, скоро вже поїде до свого власника.